Зараз її
Вона є власністю Василькова.
чому орендує Київ?
Будь ласка, присядьте.
І вона використовується не Виду, це народ, це громада, які вас вибирали.
Будь ласка, прис- пригласіть представників міліції.
І слухати їхню думку. А ви зараз капітан, який займається преступністю. Розумієте? Уберіть руки. Якщо я буду кричати, у вас перепонки лопнуть. Ви виконуєте обов'язки з Колбасовим і з другими, поняли? Пройшов час. Не надо доповідати. Ви, ви не виконуєте свої обов'язки.
Собаку превращаються. Про мене в городі приятне мнення, я нікого не обдурив. Я тут більше возьму, я сюди приведу людину, яка має вісімдесят станків, які ви продавали. Собі в карман брали гроші.
Давайте дамо спокійно працювати владі, перш за все.
Мені погрожували і погрожують зараз. Коли я їхала сюди, мені погрожували, що слідуючи, на слідуючій сесії, а можливо і на цій, тим складом, е, який зараз буде обирати пана Скибу, висловлять недовіру Саболу. Тому ви повинні зрозуміти, що сьогодні Партія регіонів намагається повернутися до влади.
Продовжуйте лінію Януковича!
Я вам дякую, Мирослава Михайлівна.
Васильківська самооборона. Наша позиція по цьому питанню не змінилася з тих часів, як я виступав в цьому залі крайній раз. Ми вважаємо кандидатуру Скиби, це, кандидат Скиба – це прихований регіонал, і цим все сказано. Важливість цього питання підтверджує те, що зараз присутній в залі Іващенко. Людина, яка має відношення, я вважаю, до всього того, що відбулося з дві тисячі шостого року в Василькові, всього поганого. Може подати на мене в суд, якщо хоче. Сергій Григорович, нема що посміхатися. Після війни займемося і вами також.
Якщо сьогодні пана Скиба оберуть секретарем ради, я це питання як міський голова заблокую. Це перше. Ви знаєте, що згідно законодавства мер міста має на це право. Друге питання. Якщо навіть в цьому залі моє вето буде подолано, я подам подання на Ц В К про розпуск ради. Це я вам обіцяю. Прошу ми зараз займати стіл.
У мене немає мікрофона, але я вам скажу одне: не Сабадашу, не вам, шановний, ну ви не шановний. Я, я до вас не звертався і жодних дій по вашому відношенню я все зроблю це в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Звичайно, до вашої. Пашов Іван Іванович. Пацан.
Наступний буде Постников Олександр Олексійович. Цього немає. Цимбалюк Микола Степанович наступний.
Шановна громада, за дивним збігом обставин ініціаторами щодо висування Скиби на посаду секретаря стали саме ті особи, які двадцять третього січня цього року підтримали курс президента, коли розпочалась бійня на Грушевського. Тому задайте собі питання, чи достойна ця міська рада представляти нас, територіальну громаду? Ганьба! Раду геть!
Падлюк! На війну! На передову, падлюк! На війну! На передову!
Я улыбнусь, ви не переживайте. Хорошо? Шановні присутні, шановна громада, шановні.
Тамбовський вот тобі, товариш!
Це е, саме прецедент, який, е, можливо, переросте е, в загальну практику. Я це відчуваю, бо, на жаль, після Революції Гідності, звичайно, багато людей сьогодні, користуючись тим, що зараз в країні йде війна, е, і більшість активної громади хлопців, які відстоювали на Майдані, зараз е, воюють на Сході. Тому, звичайно, представники партії регіонів і комуністів намагаються створити реванш. І, на жаль, наше місто опять, як кажуть, в числі перших відбулося в тому випадку, що регіонали намагаються знову прийти до влади.